І так, ви на каналі Take a Bag, і ми зараз робимо огляд на крутезний рюкзак на 27 літрів від бренду Thule Subterra 2.0. Так, ми маємо величезний об'єм. З особливостей я б хотів би сказати, що тут дуже цупка, міцна тканина, вологостійка, з ось таким окремим відділенням під ноутбук. Я поклав туди ноутбук 15,6 дюймів. Якщо чесно, то він виходить не прям дуже комфортно. Комфортно було б десь з 15 дюймами виймати його з цієї кишені, можливо, але прям ось дивіться, потрібен деякий час. Але 15 дюймів, 15,6 теж вміщується через ось цю кишеню. Тому раз відкрили, дістали і не треба відкривати відділення, яке може бути навантажене там з речами. Тобто для подорожей цей рюкзак теж крутезний, тому що в нього є ще розумний рукав, який дозволить зафіксувати цей рюкзак на валізі. І зверніть увагу, яка крута спина. Вентиляційний канал для вашого хребта. Пом'якшені ось ці от додаткові вставки. Вони дихаючі, вони прошиті по декілька разів, щоб пощільнювач не згущувався так, коли ви будете пітніти, наприклад. Окрім цього, ми маємо зручні дихаючі лямки, які, зверніть увагу, як гарно прошиті, тому будуть максимально комфортно прилягати до вашого тіла і не будуть сползати з плеча. Окрім цього, ми маємо стяжні ремені, які регулюються по висоті, і ще й вони амортизують. При ходьбі ваш ремінь буде амортизувати, і лямки будуть на необхідному місці і не будуть заважати. Окрім цього, ми маємо ось тут додаткові резинки, які ось будуть ховати ось ці хлястики, щоб вони не болталися. І ось ця частина схована під текстиль, тому дуже класно виглядає. Зверніть увагу, що в цьому рюкзаку одразу дві ручки. Одна для ось такого положення, для горизонтального і для вертикального. Вони пом'якшені, ідеально прошиті, якраз відірвати їх буде вкрай важко, тому дуже зручно. Потім ми маємо ось такі дві зручні бічних кишені. Ось ця ще й закривається, тобто сюди ви можете покласти щось, чому не треба випасти. Ось ця буде ще й на резинці, щоб не стирчала дуже сильно, і при цьому це не сітка, а дуже щільна тканина. В цьому рюкзаку все зроблено про надійність. Да. Якщо ви звернете увагу на блискавку, то ви побачите ось тут в нижній частині ось такі перегородки, які ось якщо ви спустите свої бігунки в самий низ, будуть зафіксовані. І якщо ви знаходитесь в громадському транспорті десь, відкрити позаду вас їх буде важко, поки не продінеш їх через оці Додаткові вставочки, то не відкриєш. Тому ось така система безопасності ще є в цьому рюкзаку. І окрім цього, ще ось тут є потаємна зручна кишенька, якраз для дрібниць. Ось вона невеличка, але вона буде позаду вас, і там все буде захищено, в ній теж швидкий доступ доступний. Потім основне відділення зовнішнє. Що ми маємо? Ось таку кишеню, потім ось такі, ця частина ще й пом'якшена, під ручку, і ось, можливо, кишеня під окуляри. Чому я так кажу? Тому що зовнішня частина ось тут має пощільнювач і товщина мінімум 1 см. Якщо ви покладете сюди, наприклад, свій телефон або, наприклад, окуляри, то вони будуть захищені від зовнішніх ударів от таким товстезним шаром тканини. І це все дуже глибоко, тобто ось сюди можна навантажити дуже велику кількість речей. Ще й додатковою фішкою буде ось такий карабін для ключів. Ще одне відділення, там, де знаходиться ноутбук. Ми маємо ось такий великий зручний відділ. Що тут ще? Тут є відділ під планшет. Так, пом'якшений з обох боків. Тут пом'якшувач дуже товстий, тому ноутбук максимально захищений, так як тут, так і спереду. Ноутбук, якщо з цього відділення, то може вміститися 16 дюймів, тому що, бачите, 15,6 ще залишається багато простору, приблизно 2,5 см в ширину і ще й висоту. Окрім цього, ще є ось така кишеня на блискавці сітчата, і ноутбук зупиняється ось тут. Тобто ось ця жорстка ще частина буде захищати його від ось таких от ударів. Так, якщо ви будете кидати його на підлогу, ноутбук не буде контактувати з поверхнею, тому що тут є пощільнювач, який буде приймати ці удари на себе. Тому ми маємо крутезний рюкзак, дуже місткий, елегантний, так, з крутим відділенням під ноутбук, з максимальним комфортом. Так, ось в такому форматі, мій зріст 1,80 м, щоб ви могли провізуалізувати, як він буде сидіти на вас. Його ви можете придбати в нашому магазині, посилання буде під цим відео з приємною знижкою і безкоштовною доставкою. Дякую вам за перегляд, з вас лайк і підписка.